На добридень, ти моя голубко.
На добридень, мій коханий друже.
Що ж сьогодні снилось тобі, любко?
Сон приснився, та дивненький дуже.
Що ж за диво снилось тобі, мила?
Мені снились білі лелії.
Тішся, мила, бо лелія біла – квітка чистої та любої надії.
Мені снились білі лелії, що хитались в місячному світлі,
Мов гадали чарівнії мрії,
і пишались горді, розквітлі, і сіяли дивною красою, мов непевні, чарівничі квіти, і блищали ясною росою, що горіла, наче самоцвіти. Приступила я до квітів ближче, всі лелії раптом затремтіли, почали хилитись нижче, нижче, та й пожовкли, далі почорніли. Із лелій тих чорних поспадали всі блискучі самоцвітні роси. На травиці схиленій лежали, наче дрібні та ряснії сльози.
Дивний сон твій, любко моя гожа,
А мені червоні снились рожі. Тішся, милий, бо червона рожа – то кохання квітка та розкоші.
Мені снилося, червоні рожі пломеніли в промені золотистім,
і були на райські квіти схожі, запашнії, з листячком барвистим. Так чудово рожі паленіли від кохання й радості ясної, і цвіли, тремтіли та горіли від жаги палкої, таємної. Приступив я до одної рожі, пригорнуть хотів я до серденька. Зблідли раптом рожі прихороші, і найкраща роженька ястенька. Та й умилась буйною росою, та моя найкраща рожа мила, мов піднята гострою косою, полягла мені до ніг, змарніла. Засмутилась пара молоденька, зрозуміти снів своїх не може, і додому поверта смутненька. Дай їм, Боже, що було все гоже.